Під час втечі з Херсона росіяни випустили на волю місцевих в'язнів. Цю інформацію нам підтвердив перший заступник міністра внутрішніх справ України Євгеній Єнін. У СІЗО Херсона українські військові знайшли 457 справ засуджених, з них 15 до довічного ув'язнення. Після втечі росіян усі засуджені теж зникли. Втім, кілька в'язнів все ж таки звернулися до військових. От докладніше про це і не тільки запитаємо голову Національної поліції України Ігоря Клименка. Він з нами наживо. Пане Ігорю, вітаємо.
Доброго дня.
Говорячи про ув'язнених, які перебували в Херсонському СІЗО, ну, в Херсонському, наскільки я розумію, СІЗО, Євгеній Єнін нам підтвердив цю інформацію, як я вже сказав, і сказав, що приблизно 70 із них вже повернули до пенітенціарної служби. Чи можете докладніше про це розповісти?
Так, із цієї кількості, яку ви назвали в'язнів Херсонського СІЗО, на даний момент підтверджена інформація про затримання і повернення до СІЗО в Миколаївській та Одеській області 166 в'язнів. Поліція працює по всій території нашої держави разом з Міністерством юстиції, разом з Офісом Генерального прокурора. Ми ці списки уточнюємо, і дійсно було знайдено сьогодні на території Херсонського СІЗО особові справи цих в'язнів. Ця інформація оперативно була передана в штаб Національної поліції, на блокпости, в інші регіональні підрозділи поліції для того, щоб ми цих людей в найближчі години та дні могли повернути до місць позбавлення волі.
Пане Ігорю, дозвольте ще раз по кількості уточнити. Тобто мова йде про 457 засуджених, так, які перебували там в СІЗО.
Це приблизна цифра, якою ми володіємо на сьогоднішній день. Ця цифра уточнюється Міністерством юстиції та Офісом Генерального прокурора.
З них, ви сказали, 100, понад 160 вже.
166 ми затримали і передали до органів виконання покарань.
Також повідомлялося, що 15 із цих 457 – це засуджені до довічного позбавлення волі. Чи можемо ми говорити з тих, кого вже повернули, яка кількість якраз довічників?
Так. Частина з них, частина там є і довічно ув'язнені, але на сьогоднішній день ці цифри уточнюються, тому що штаб працює, ми збираємо в режимі онлайн дану інформацію по роботі правоохоронних органів саме в цьому напрямку.
Пане Ігоре, давайте поговоримо про роботу поліції, яка відновлюється на деокупованій Херсонщині. Скільки зараз поліцейських працює в регіоні і які саме завдання вони виконують?
Ну, по-перше, можу сказати, що безпосередньо в місті Херсоні на сьогоднішній день працює 500 працівників поліції. І ще близько 300 працює по всій деокупованій території Херсонської області. І в найближчий тиждень після розмінування територій і визначення пріоритетів в роботі нами контингент поліції буде доведений мінімум до 2000 осіб. Це і працівники Головного управління Національної поліції в Херсонській області, і також зведені загони з інших регіонів нашої держави, які вже мають досвід роботи на деокупованих територіях. Територія, в першу чергу, це стосується Харківської та Донецької областей.
А
На сьогоднішній день ми забезпечували функціонування 23 автомобільних патрулів на деокупованих територіях, і наші працівники працюють на 25 блокпостах не тільки міста Херсон, а взагалі по території Херсонської області.
скільки вже ви зафіксували фактів воєнних злочинів, скоєних окупантами проти нашого цивільного населення?
На даний момент 414 фактів скоєння воєнних злочинів окупантами зафіксовано Національною поліцією. І ми продовжуємо до їх документувати.
Пане Ігорю, якщо говорити про тих, хто співпрацював з ворогом, чи були випадки затримання або викриття? І також ми знаємо, що спільно Нацполіція, Нацгвардія і Збройні сили викривають ДРГ, які теж, кажуть, лишилися в регіоні.
Дивіться, присутність Національної поліції також разом із Національною гвардією, Служби безпеки України направлена також і на викриття диверсійно-розвідувальної групи на території деокупованих територіях. В той же час можу сказати пару прикладів. Нами задокументована діяльність селищного голови, Дар'ївського селищного голови, який співпрацював з окупантами і очолював сільську громаду саме при окупаційній владі. І плюс до цього нами на даний момент встановлюється причетність молодих людей 91-го року народження, жителів також Херсонщини, які безпосередньо організовували мітинги на підтримку окупаційної влади. На даний момент ця робота триває.
Пане Ігоре, а як будуть покарані поліцейські, які всупереч наказу залишилися на окупованих територіях і допомагали окупантам?
Ну, тут треба розділяти. В березні місяці голова Національної поліції видав наказ, яким зобов'язав до 31 березня 2022 року всім працівникам поліції покинути тимчасово окуповану територію.
330 працівників поліції Херсонської області відмовились виконати наказ. Вони в той же день, 31 березня цього року, були звільнені з Національної поліції. Але хто з них працював на ворога, це одиниці. Звичайно, по ним ми зараз працюємо. Частина з них, звичайно, вийшла з окупантами, частина, я думаю, що в найближчий час будуть затримані. Але це я говорю про не про багато людей, це до 10 чоловік, які працювали в адміністраціях окупаційної влади.
Пане Ігорю, і ще вкрай важливо для регіону розмінування. Як зараз це триває і як залучена Національна поліція?
Дивіться, Національна поліція на даний момент розмінувала близько 400 гектар територій, 53 квадратних кілометри тільки в місті Херсоні та його околицях. Вже маємо, звичайно, це не настільки небезпечна робота, тільки за ці дні ми втратили одного працівника поліції, керівника вибухотехнічної служби, четверо отримали достатньо тяжкі поранення. На жаль, ворог після себе залишив масу таких капканів, які дуже небезпечні для розмінування, тобто таких секретів. Наприклад, останнє поранення нашого працівника відбулося біля однієї з адміністративних будівель міста Херсона, де було закладено також такий же вибуховий пристрій, який взірвався, і, на жаль, наш працівник отримав достатньо серйозне поранення. Можу сказати, що вже на даний момент нами вилучено саме на території Херсонської області, на деокупованих територій близько 4 тисяч вибухонебезпечних предметів. І робота триває. На сьогоднішній день спільно з ДСНС ми розділили сектори відповідальності. В той же час, що стосується Національної поліції, 10 груп вибухотехніків вже працюють. На кінець тижня таких груп буде 25. Тому що величезні території, які ми маємо розмінувати, ну і, звичайно, поновити там повноцінну поліцейську діяльність. Після цього ми можемо сказати нашим громадянам, що територія безпечна, вони можуть повертатися до місця свого проживання. В той же час, на даний момент ми також розміновуємо ряд адміністративних будівель, ми розміновуємо водоканал, об'єкти обленерго, державний архів і так далі. Тобто роботи у всіх достатньо багато.
Пане Ігоре, а чи заміновували вони житлові будинки, можливо, ті будівлі, в яких вони мешкали?
Деякі будинки дійсно заміновані, і ми зараз їх по пріоритетності перевіряємо. В першу чергу там, де проживають люди, Недалеко. Достатньо багато громадян залишилось в місті Херсон, в інших населених пунктах. В місті Херсоні приблизно 80 тисяч громадян, які перебували під тимчасовою окупацією. З цими громадянами ми працюємо, і коли вони звертаються до поліції, ми зразу ж стараємось виїжджати до житла таких громадян і перевіряти. Це стосується і багатоквартирних будинків, і приватних будинків. В той же час ми рекомендуємо і далі громадянам утриматись від повернення, тимчасово утриматись від повернення до свого житла до того часу, поки не будуть розміновані повністю дороги, адміністративні будинки, ну і, звичайно, житловий фонд. Тому що ми працюємо паралельно, і тут у нас є пріоритетності запустити електрику, запустити теплопостачання, і разом з місцевими органами влади, з військовою адміністрацією ми тут плідно працюємо.
Пане Ігорю, і ми бачили, що в деяких відділках поліції окупанти влаштовували катівні. Чи завершено там слідчі дії і коли відділки поліції вже почнуть працювати, коли там українські правоохоронці знову відновлять свою роботу?
На сьогоднішній день ми говоримо про три місця, де, можливо, були катівні. На даний момент відбувається розмінування. Після цього, думаю, що вже сьогоднішнього дня розпочнуться слідчі дії в цих місцях, де ми маємо не тільки докази, ми маємо свідчення місцевих громадян, що там, можливо, катували наших людей і утримали наших людей.
Ну і чи наостанок, чи працює вже номер, за яким можуть херсонці і мешканці регіону звертатися до Нацполіції, так? Тому що ми раніше чули відсутність мобільного зв'язку, зараз вже екстрені служби всі працюють?
Дивіться, на території Херсону, ми тільки повернулися з Херсонщини, електропостачання в більшості населених пунктів відсутнє. В той же час поновлюється мобільний зв'язок. Нами розроблено і запущено в роботу чат-бот, через який громадяни можуть звернутися до поліції. В той же час всі патрулі, і піші патрулі, і всі поліцейські мають при собі такі алгоритми, за якими громадяни можуть звернутися до підрозділів поліції, які вже розвернули роботу на території Херсонщини. Зокрема, у місті Херсоні це два підрозділи вже працюють, достатньо великих. Ми їх вичистили від окупантів, від того, що вони після себе залишили. І як тільки буде поновлено зв'язок, прямий зв'язок з поліцією, ми зразу будемо приймати додатково заяви та повідомлення громадян. На сьогоднішній день ми нашим громадянам роздаємо телефони, на даний момент це мобільні телефони також паралельно з чат-ботом, на які громадяни можуть звернутися до поліції. Поліція на даний момент присутня цілодобово на території, на деокупованій території і готова надати будь-яку допомогу нашим громадянам.
Зрозуміло, дякуємо за роз'яснення. Ігор Клименко, голова Національної поліції України, був разом з нами наживо.